Будинок чи розібрати, чи відновити. Подальшу долю однієї миколаївської багатоповерхівки не можуть ніяк вирішити ось уже майже два роки. тридцятого вересня двадцять другого російська ракета знесла два горишні поверхи в одному із під'їздів. Влада пропонує демонтувати визнаний аварійним під'їзд. Люди ж вірять, що їх житло можна відновити і мріють повернутися до своїх осель. Наталія Якобсон-Белібова продовжить тему.
Анатолій у будинку живе тридцять два роки, відтоді, як цю висотку побудували. Його квартира на десятому поверсі, що зазнав найбільших руйнувань. У момент атаки вся родина чоловіка була вдома.
Спали. Ми були в спальні з дружиною, а донька з дітьми спала в залі. Потім почули, як все сиплеться, сходилися швидко. Підбіг до дверей та не міг відкрити. Довелось виносити їх з ноги. І по барикадах вибиралися донизу.
Внаслідок вибуху під'їзд завалило плитами перекриття і будівельними уламками. Спускатись донизу допомагали сусіди.
На майданчик усе впало, пробило, купа бетону. Прямо на маршовому сході. І через цей бетон ми перелазили, щоб вийти на вулицю.
Лариса – сусідка Анатолія. Коли все сталося, жінка теж спала вдома.
Бахнуло так сильно, і почало сипатися, і тріщати, і, і люстри падають, і скло летить, і квіти летять, і, і все отак сипеться на голову. Дуже це все страшно пережити було.
Лариса з родиною з напівзруйнованого під'їзду вибиралась через квартиру сусідів.
Ми ще коли вселилися, у нас з шостим під'їздом в спальні спільна лоджія. І там в тій лоджії двері, і ми їх не залажували. Ми просто поставили туди двері, закрили на замок, <laughs> і тридцять два роки ми не відкривали його. А потім, коли це сталося, треба було якось вийти, і ми відкрили. І слава Богу, що там з тої сторони, в шестому під'їзді, жив дідусь, і він нас випустив.
Нині в квартиру Лариси зайти неможливо. Вхід і досі завалений уламками. Жінка вже другий рік живе у знайомих, як і всі сто дванадцять мешканців під'їзду. Після обстрілу його відрізали від комунікацій, а людям дали три дні, щоб забрати найнеобхідніше.
Вода прорвала, електрика іскрила, газ, звичайно, теж, тому це все було відімкнуто. І так вони більше всього до сьогоднішнього дня повністю під'їзд без комунікації. тридцятого числа до кінця дня нам дозволили зайти туди і сказали на протязі трьох днів вивезти всі речі.
Згодом фахівці департаменту житлово-комунального господарства провели технічну експертизу під'їзду. У висновку йшлося про те, що його слід демонтувати. Однак мешканці будинку з цими висновками не погодились і за власний кошт замовили ще одну експертизу.
Ми писали, вимагали, давайте зробимо ну, нормальний звіт, тому що е, ну, дім був в нормальному стані. Крім, крім тих пошкоджених е, поверхів, більше щілини далі не пішли. Зголосилися Е, Експерти із Рівенського інституту е, водного господарства, там в них є лабораторія спеціальна, експерт, там, кандидат наук. Ну, серйозна експертиза, бо ми теж не заінтересовані, нам же тут жити.
Після експертизи фахівці рекомендували демонтувати ті поверхи, що зазнали найбільших руйнувань. Утім, чи можливо повністю відновити під'їзд, не визначили.
Справа в тому, що цей технічний звіт, він не давав жодного розуміння, ну окей, ми зробимо демонтаж з десятого по п'ятий поверх, як відновлювати? Тобто ні- жодних технічних нормальних рішень від експерта не було.
Тоді департамент замовив черговий експертний висновок вже у столичної державної компанії.
В травні дві тисячі двадцять четвертого року ми отримали третій технічний звіт. Відповідно до даного технічного звіту визначено, що необхідно дем-, здійснити демонтаж е, аварійних пошкоджених конструкцій з десятого м, до восьмого поверху включно. Після цього експерт рекомендує після демонтажу з десятого по восьмий поверхи провести додаткове технічне обстеження ниж-, нижніх, е, поверхів.
Водночас у департаменті Ж К Г підрахували, вартість робіт сягне десятків мільйонів.
Орієнтовна вартість усіх робіт включає можливе відновлення, е, а також, е, ремонт шостого під'їзду, тому що там шостий під'їзд також постраждав, складає близько двадцяти дев'яти мільйонів гривень.
У міста немає можливості виділити таку суму на ремонт одного під'їзду. Благодійні фонди і донорські організації теж відповіли відмовою. Декілька мешканців під'їзду вже придбали нове житло за програмою «Є оселя», але більшість мріють повернутися додому. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».